Тілом хай землі ім'ям не знищеним, вийти би живим, вийти би живим, відлунюю тобі голосом глухим, вийти би живим, вийти би живим. Спочатку було слово, і слово було Бог. Потім було декілька славетних перемог, що було жовто-блакитним, у червоне окропилось. Бога відмінили, слово залишилось. Сначала було слово, і слово було Ленін. Ленін затискав народ, як надійний ремінь, тільки пояс або шию. Хай кожен обирає, когось кладуть вагони, хтось у них сідає. Спочатку було слово, потім був будинок, майже ритуальний за кількістю поминок. Майже ми не зникнули, майже ми живі, але на суді історії крісла всі пусті. Тілом хай землі ім'ям не знищений, вийти би живим, вийти би живим, чи над нацією моєю вже розтанув дим, вийти би живим, вийти би живим.